Ну що ж, якщо мені не зраджує пам'ять, то ми таки доволі в передминулому випуску говорили про кібербезпеку. А сьогодні я б хотів би поглибитися більш детально в дане питання. Отож, Aleo та кібербезпека в світі. Останнім часом в світі технологій набуває все більшої популярності термін кібербезпека. Це не дивно, адже з ростом інформаційних систем дедалі важливішим стає захист нашої цифрової інформації. Aleo – це новий гравець на сцені приватності та кібербезпеки, і при цьому пропонує унікальні рішення, які вже змінюють підхід до зберігання та обробки даних. Отож, якщо є серед нас, допустимо, новачки, я хотів би е, почати з того, що таке Aleo. Aleo – це платформа, яка використовує нові технології для забезпечення конфіденційності та безпеки даних в онлайн-середовищі. Вона включає в себе набір інструментів та протоколів, які дозволяють користувачам і розробникам створювати застосунки, які з самого початку розроблені з урахуванням приватності. Саме так, друзі. Як Aleo використовує Zero Knowledge Proofs? Однією з ключових технологій Aleo є Zero Knowledge Proofs – докази з нульовим а, відомством. Це математичні методи, які дозволяють одній стороні довести іншій, що повна інформація вірна, не розкриваючи самої інформації. Ця технологія стала революційною в області кібербезпеки, так як вона дозволяє взаємодіяти з даними без необхідності їх розкриття. Це може мати велич, велике значення для бізнесу, державних установ та звичайних користувачів. Отож, перевага Aleo. Приватність на першому місці. Aleo розроблена так, щоб користувачі могли контролювати свої дані і вирішувати, якою інформацією ділитися. Відкрита платформа. Код Aleo відкритий для перевірки, що забезпечує прозорість та можливість аудиту. Третє – це складність та гнучкість. Aleo надає інструменти для розробки різноманітних застосунків від фінансових до соціальних мереж. Отож, виклики та майбутнє кібербезпеки. Кібербезпека стає все важливішою в нашому сучасному світі. З кожним роком ми стаємо свідками все більшої кількості кібератак та витоків даних. Aleo пропонує новий підхід до рішення цієї проблеми. Тим не менше, важливо розуміти, що одна технологія або платформа не може вирішити всі проблеми кібербезпеки. Це завжди було гонкою озброєнь між зловмисниками та захисниками. Саме е, зараз я хотів би е, заакцентувати увагу на заключення. Aleo – це важливий крок у напрямку більш безпечного і приватного онлайн-світу. Її підхід до забезпечення конфіденційності та кібербезпеки може служити прикладом для інших платформ та технологій. Проте важливо завжди залишатися на чеку і розуміти, що кібербезпека – це постійний процес. Aleo є частиною рішення, але слід також навчитися адаптуватися та розвивати нові стратегії захисту в міру появи нових загроз. Тому я, власне, обираю саме наш проект улюблений Aleo. Отож, ем, отож, всі корисні посилання, в тому числі на проект і в тому числі на ресурс до даного відео, я залишу де правильно внизу в описі. Бувайте, друзі!